Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення металопластикової перегородки. Бачимо підсилюючу стійку, яка закріплена аж до самої стелі до бетону. Рами кріпляться по бокам через раму, тобто на анкера, знизу також на анкера в саму підлогу. Так як це конструкція наборна, сама перегородка, тобто складається з декількох конструкцій, з'єднаних між собою. І в такому вигляді ми вже здаємо закінчення роботи. Показуємо підсилюючі стійки аж до самого верху для надійності фіксації. По бокам закріпили на анкера. Всі зазори місця прилягання закрили пластиковими нащільниками. Виглядає це відразу гарно і лаконічно. Склопакети у нас прозорі, однокамерні. Ось така конструкція. Це у нас було 5 окремих рам через 4 підсилюючі стійки. Двері у нас цільним склопакетом, ручка нажимна, фіксація тримається на язичку. Нащільниками закривали по бокам, тобто зліва, справа, відразу з обох сторін. Зараз покажемо, двері у нас рівненькі, метал ставили ми посилений, оскільки висота тут конструкції десь в межах 2800-2900, точно не пам'ятаю. Пакети однокамерні, це у нас, як ви бачите, офісне приміщення, будуть туди-сюди ходити, закривати. Значить, двері закриваються підняттям ручкою вгору, тоді закривається, відкривається вже безпосередньо сам замок і серцевина. Конструкція рівненька, гарненька, посилена, буде працювати довго. Гарантію надаємо 5 років на пластик, на скло і 1 рік на обслуговування петель та замків.